Ми, бійці сто двадцять восьмої бригади, висловлюємо подяку підписникам, блогеру Дмитру Мартиненко за передані F P V дрони. Просимо всіх доєднатися до захисту України шляхом фінансової підтримки, донатити на виробництво F P V дронів Дмитру. Кожна ваша гривня є важливою, адже кожен дрон рятує життя наших воїнів та допомагає знищувати наших ворогів. На ці кошти хлопці зроблять дрони і передадуть їх нам. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Вечер добрый.
Доброго вечора.
Ну, о чем общаетесь?
А звідки ви, скажіть, будь ласка?
Белоруссия.
З Білорусі. Чи з Білорусі?
А разница в чем?
Ну, Білорусія — це республіка, це, скажімо так, окупація.
<laughs>
Білорусь ніби незалежна країна.
В чем разница, я так и не понял.
Не зрозуміли, шкода.
Незалежность или...
Ну ладно, може, з часом колись і зрозумієте. Я з України.
Может быть.
Так.
Я уже понял по разговору.
Це чудово.
Так что...
І про що хотіли запитати в українців, можливо, про щось поговорити хотіли?
Ну, я так досконально украинский не знаю, чтоб с вами беседовать на украинском. Вы-то беседуете.
Ні, розмовляйте, як вам зручно, я не проти. Я розумію, що у вас в окупації ви вивчили мову свого господаря і, да, і білоруську ви забули, а про українську вже що сказати.
Ну, так я-то вас не... <laughs> И под какой мы так оккупацией?
А зараз ви якою мовою зі мною розмовляєте?
Русской.
Ну. Добре, що думаєте про війну от російсько-українську?
Ну и заканчивать нужно.
Угу. А для чого Росія нападала?
Ну, Россия нападала. Тут вопрос. Тут...
Яке, яке, яке запитання?
Почему, а почему Россия? А почему Россия нападала?
А можна якось виправдати напад?
Да, однозначно можно сказать также, неподписанная недоговореноспособность всего лишь и помешала. Не было бы никакой войны.
Угу. Е, що саме, е, скажімо, яка недоговороздатність? Що не підписали?
Ну, допустим, даже элементарно, те, что у нас подписывались Минские соглашения, не входило, Донецк оставался при Украине, никаких вопросов.
Ну так а навіщо Росія нападала в дві тисячі чотирнадцятому році на Україну?
Ну, так там таким же методом и АТО заходило, и все остальные заходили.
Я запитав, навіщо в дві тисячі, в дві тисячі чотирнадцятому році?
Это они, они не нападали, они не нападали.
А хто ж тоді підписував договір в Мінську? Давайте, Мінські домовленості.
А где, а где, где такое есть, что Украина, о, Россия напала в две тысячи четырнадцатом году?
В тих самих Мінських домовленостях воно є там.
Что она напала?
Є в Мінській резолюції О Б С Є, в Хельсінській, в Люксембурзькій резолюціях О Б С Є.
Россия напала.
Там закликають Російську Федерацію вивести свої війська і інші озброєні формування з території Донецької, Луганської і е, Автономної Республіки Крим.
Ну, Крым-то ладно, а Донецк, Луганск, э, вы что-то...
Що це Крим? Та ну ладно.
Нету таких документов нигде.
Як це нема?
Что? Ну, там не присутствовали российские войска в, в то время.
Як це нема? Ну як це нема? Давайте будемо разом тоді відкривати які питання. Яку вам відкрити, Мінську декларацію чи Люксембурзьку декларацію відкрити, прочитаємо? Разом.
Да. Ну, мне,
Давайте, відкривайте. Яку вам зручно відкривати, будемо читати.
ну, с Минской начните.
З Мінської. Чудово. Де там той пункт? Парламентская ассамблея О Б С Е призывает Российскую Федерацию обеспечить вывод своих вооруженных формирований, военной техники, наемников с территории Донецкой, Луганской области под мониторингом О Б С Е, а также разоружение всех незаконных формирований. Минская декларация, сімнадцятий рік. Люксембургская декларация, пункт двадцать восемь, двадцать четыре. Призывает прекратить военные действия на востоке Украины, осуществить полный вывод э, там, вооружений, войск и так далее, и деоккупация Автономной Республики Крым и города Севастополя. Люксембургская декларация О Б С Е. Давайте.
А кто Крым оккупировал?
Російська Федерація.
А как они его оккупировали? А там два солдата захватили войска?
Підступно. Підступно. Неважливо, скільки і як.
Там же народ проголосовал.
На підставі чого народ голосував? Законів якої країни, держави?
Вообще-то Крым считался как автономия.
Крим, як автономія, не мав права повноважень проводити якісь референдуми щодо зміни територіальної цілісності України.
Ну, если почему тогда Украина дала его проводить?
Що Україна дала його проводити?
А референдум? Референдум почему прошел тогда?
Він на той момент був в окупації вже, Крим.
В оккупации кого?
Російської Федерації.
Как его оккупировали, если там не было российских войск?
Як це не було, якщо були, навіть Путін визнав в тому документальному фільмі, що військові е, Російської Федерації захопили, провели, як він сказав, блестящу операцію.
восемь, восемьдесят... Ну,
Що він дав команду, і вони провели блестящу операцію по захопленню Криму.
и почему тогда Украина не подала в международные суды?
Подала. Подала.
И, и
І є резолюції Генеральної асамблеї О О Н, які засуджують дії Росії і закликали вивести звідти війська.
Где такая резолюция есть?
Є, от можете подивитись.
Ну так а почему суд не, не проводится, не криминал?
І провівся суд, і що, а Росія що, послухає, послухається міжнародний суд?
А как? А что Россия? Россия, как и все. Что она международный суд не послушает?
Що, як і всі? Ні, не слухається вона. Вона вийшла зі всіх, скажімо, міжнародних таких організацій судових.
Ну как это не слушается? Ну, если бы было постановление суда, то, я думаю, рассматривали бы его постановление.
М.
Это его нету, его никто не рассматривает.
Ну, мгм. Знаєте, з таким успіхом ви зараз, як ви, ви виправдовуєте Росію, можна виправдати Гітлера, да? От напад, наприклад. Сказати теж, а що?
А Гитлер?
А що там, він що там, щось, якийсь постріл був, що там? Нічого ж не було там. То Ав- Австрію захопив, Чехословаччину захопив, Польщу взагалі там поділили теж майже без, без пострілу, да? Радянський Союз прийшов захищати німецьке мовне населення, да? Рятував. Чому ні?
Ну, Гитлер это совсем другая фишка уже идет.
Ні, то саме. Як Київ бомбили тоді в чотири ранку, так і зараз.
Да нет.
От Київ бомбили в чотири ранку, як війна почалась. А Білорусь, до речі, так само от допомагала нападу на Україну.
Гитлеру, да?
Ні, не Гітлера, Путіна. Ну, все, в принципі, дорівнює Гітлер.
<laughs> Да, у вас сравнение, конечно, серьезное.
Угу.
И в чем, где белорусы пересекли границы какие-то ваши или что?
Да, вони над- надали, скажімо, свою територію, з якої вторглись росі... війська Російської Федерації до України. Потім були страшні злочини в Ірпіні, в Бучі, під Києвом стояли. Е, Військові літаки злітали з аеродромів і гелікоптери бомбардували українські міста з території Білорусі. Там їх заправляли, обслуговували.
Так мы единое целое.
Ну, так я ж кажу, що ви в окупації на початку розмови, а ви мені почали, що ні.
Да нет, вы, наверное, путаете, что такое.
Одне ціле ви так.
Вы путаете, что такое оккупация.
Вас тихо розмили, вас же як Білорусі не існує.
А что наша Беларусь? Наша Беларусь как нормальное государство.
Ні, ненормально.
Живем и процветаем.
Я би не сказав, що дуже ви там процвітаєте. Ви співучасник злочину.
Ну, недостатков во всех много-много.
А як ви ставитесь до хлопців з Кос- з полка Кастуся Калиновського?
Ну, этих орлов вообще надо. Так что...
Що треба?
Вообще, чтобы про них и в Беларуси не слышно было.
Чому?
А кто они такие?
Громадяни Білорусі, які зараз допомагають звільняти Україну від російських окупантів.
Громадяне, громадяне Белоруссии сидят дома в Белоруссии. Они же шароебятся где-то.
Ну, це такі, як ви сидите тихо, да, із вашого такої мовчазної згоди, оце пропускаються військові, які вбивають українців. То ви хочете сказати, що ви чимось краще за хлопців, які допомагають звільняти Україну від окупантів російських?
Где вы оккупацию видите, расскажите.
Автономна Республіка Крим, частково Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська область.
Ну, если там оккупация, почему Международный суд вам не... И вообще, Крым, я понимаю так. Кто в С С С Р, когда образовывалась, даже еще при империи, кто с чем пришел, разделялись, с тем надо было и уходить.
Тоді треба повертати Таганрог до України, Воронежську, Курську область треба повертати до України.
Ах. Ой-ой-ой-ой. Это в какой, какой истории такое описывается?
Ой-ой-ой-ой. Почитай, навіть місто Суджа була деякий час столицею України. А коли, а коли, коли з'явилась, до речі, Радянський Союз, коли утворився?
То Украины было... Три области Украины было.
Да, три, звісно. Відкрий мапу і подивись.
<laughs> Зачем делиться?
Та дійсно, навіщо дивитись? Скабєєва розкаже. Ти прохаваєш.
Ты, как будто никто, кроме вас, из истории никто не читал.
Слухай, а чим тебе так українці... Хто тебе, чого так тебе, чим тебе так українці образили, що ти так ненавидиш українців?
Я ненавижу украинцев.
Так.
Сейчас что ты взял такое?
Ну ти ж підтримуєш дії Російської Федерації по відношенню до України.
Я, я, во-первых, беседую с тобой, а в моих даже признаках не было, что я к украинцам, к людям.
Ну ти виправдовуєш дії Російської Федерації.
Че... Ой, послушай, у нас украинцев живет, поверьте мне.
Українців, правильно казати.
Ну, это сейчас начали. Из Завы до на страна называется.
Не матюкайся.
Больше не буду, извиняюсь. А так, я же... Мы граничим, самая граничка вот я живу. Понимаешь, со мной сейчас, вот в данный момент на работе, наверное, только у меня на работе, это я не говорю по городу. Человек, наверное, тридцать.
Але ти, тим не менше, ти, ти підтримуєш оце, що Росія напала і окуповує територію України.
Россия не нападала же.
Не нападала, ні. А хто ж напав на Україну?
Нет, она пришла за... Она же защищала.
Захищала, та ти що? Та кого від кого?
А...
Дуже цікаво.
Не, ну ты хочешь сказать, что Донбасс никто не трогал, да?
Поки Росія туди не прийшла, ні.
А там не было никакого
Та ну що ж ти завис? Що, що? Одно і те саме вже.
Якийсь новенький попався. Ой. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.